Друзі, всім привіт! Я знаходжуся у від'їзді на імміграційній конференції в Канберрі. І от вчора ввечері мені пише клієнт і каже, клієнт-аплікант на вісім шість шість і каже, а мені прийшло запрошення на чотири чотири дев'ять вісім п'ять один. Я такий сижу, ну типа, та ні, такого не може бути. У вас же ж, ми ж на вісім шість шість вас подавали, ви не в тому стрімі, да? Це ж не держателі сім вісім шість, що вам не, вони переводять вас на вісім п'ять один. Я кажу, ну перешліть. Він мені пересилає, і дійсно, е, його запрошують подати зараз чотири чотири дев'ять, і потім уряд його переведе на вісім п'ять один. Е, так що перший момент. Здається, це відбувається. Я всіх вітаю, кого запрошують. Я не знаю, кого саме запрошують, бо я не бачив жодних офіційних новин з цього приводу, але я просто знаю, що мого клієнта точно запросили, не знаю про інших. І друге, навіть якщо ви подавали через мене, чи самі, через, чи через іншого представника, юриста чи імміграційного агента, скоріше за все, запрошення прийде не мені, а саме вам. Тому що якщо ви через мене подавали, то я відповідальний за вісім шість шість, а це інша віза, на яку вони вас запрошують. Інша віза, і тому вони по цій візі комунікують з вами і вам надсилають запрошення. Якщо ви в подальшому захочете, ви знову можете нас призначити, виконувати цю роботу вже по новій візі, але там нічого складного, в принципі, нема. От, е, просто вони саме на, на ваш емейл мають контактом, а не наш. Тому що це не вісім шість шість, це інша віза, яку вони пропонують вам надати. Так що всім всього найкращого, класні новини, здається, побачимо, наскільки масово це буде, дай Бог, щоб масово. Ну і всім е, гарного дня!